Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Я піклуюся за хлопців, моя задача відвести живими і саме головне привезти живими.
Подожди, надо колесо снять, куда вы их тянете?
Зараз піднімемо. Просто поки будемо міняти, це накачати треба, воно довго буде качати. Здається, я її виконую так, як належно. І саме важче вивозити, тому що я тільки останавливаюсь, загружаю хлопців, вони починають крити мінами. Поки скільки я їздив, я привозив усіх живими, все було гаразд. Один раз ото попав, наїхав на міну. Протитанкову міну. Ну, всі живі залишилися, Хаммер витримав. От за що я його і люблю. Він. Троє нас було в машині, ми втроє живі залишилися.
Да, я тримаю.
А ну потримай. Ні, під болтами все закручено. Трухануло дуже. Старший машини саме більше постраждав, то що я наїхав правою стороною, він сидів там. Йому роздробило дві стопи. Я його відтягнув від машини. Получилось, мабуть, я саме менше шоку отримав, или не скільки страху було, що я побіг до нього тоді. Ну, спочатку я кермо на місце поставив. Я з Хаммера вийшов з кермом, що-то.
Як з кермом?
Ну, воно, да.
Відірвало?
Хаммер без керма, це ж не годиться. І я тоді побіг, а Міха випав з машини.
Угу.
Двері відірвані були, оце ж капот, ну, розбита повністю машина, а ноги в машині застрягли. Я ото витягнув йому ноги, відтягнув за броніка, взяв його до посадки, почав тягнути. А воно ж одна в мене вийшла сторона, де вибух був, права, занімівша була. Я ото лівою, мені тяжко, ото потім позвав кулеметчика, ми вдвох В посадку саму затягнули і тут аж побачили бліндажі.
Вони коли підірвалися на ТМці під час виконання бойової роботи, в них була пошкоджена радіостанція, ми не могли з ними зв'язатися, вони не могли з ними зв'язатися. Я на той момент міг лише спостерігати з дрона за їхніми діями. Він діяв досить професійно. Він, по-перше, що надав допомогу пораненому, і з екіпажу він залишився один більш-менш цілий, але також пошкоджений, бо то, що навідник дуже сильно вдарився головою в тюльпані, в хаммері, а старшої машини у нього зламало дві ноги підривом. Ну, він затягнув їх в посадку, затягнув в укриття. Потім зрозумів, що туди, куди він зайшов, там є противник, і знищив противника.
Ну, а що нам оставалось робити? Та брати і штурмувати їх. Удачно штурманули все. В цей час який може страх? В цей час просто робиш роботу, ти знаєш, що треба оте знищити. Ти його знищуєш.
Сам.
Ну, почав сам, один бліндаж він сам зачистив.
Потім підійшли хлопці, яких я висадив, вони теж, ну, допомогли.
Але там 5 чи 6 противників вони 100% знищили і двох взяли в полон.
Звідти теж вони стріляли, викидали гранати. Ну і хлопців, яких я висадив, вони підійшли. І ми вже гуртом почали це все. Ми вже одного підара витягнули, потім вони підійшли, ще одного витягнули. Вони вже сказали, що другий бліндаж теж там двоє є. <clears throat> Ми почали ж гранатами це все закидати, прострелювати. 5 ми положили, двоїх взяли. Старіший сказав, я сидів в тюрмі і пішов воювати, щоб втекти з тюрми.
Угу.
Він казав, що він втік. Через 4 місяці його спіймали і знову його ми достали без автомата, з лопатою. Він копав окопи там. Йому просто як штрафнику дали лопату і він...
І на ноль відправили.
Да, і вони копали, ну це з їхніх слів.
Потім ці полонені допомагали йому переносити старшого машини, який був зламаними ногами.
Тим паче за нами йшли слідом крили нас мінами, і ми просто хотіли вижити.
Та ви що?
Кулеметник пішов від нас
Куди пішов?
шукати допомогу.
Угу.
А ми ж дождалися темноти і почали двигатися таким же образом на чотирьох. Не я на чотирьох, а мій, ну я чисто допомагав йому.
Угу.
І допомагали їм, приходилось це робити. То, що я рядом з кулеметом йшов.
Угу.
І ми попали в ягозу, це проволока така путанка.
Знаю.
Запутались ми в ній. І тоді я вже пішов на переговори з пі***ми. Я їм сказав, ви мені вже не потрібні, я вас тут ілі залишаю, ілі ви мені допомагаєте.
Це людині 55 років, да. Скоро буде 56.
Вони витягнули з путанки спочатку Міху, потім допомогли мені. Ну, там старіший один був, він сам почав вже плакати, каже, я жити хочу, батя, я все буду робити, тільки не трогай. Молодший трохи там замешкався, мені прийшлось раз стрельнути, ну я не думав, що попаду, ну я йому, оказується, в ногу попав.
Оце ви снайпер.
Та який снайпер, вже темно було, я чисто де він стояв, туди стрельнув, ну, по случайності. Ну, воно не шкода, нічого, одна нога є, він дойде. І оце ж вони допомогли, ми вилізли, і далі вони зі мною йшли. Я, звісно, заставляв їх допомагати. І вони допомагали. То, що понімали, вони самі понімали, якщо вони повернуться, їх все одно вб'ють. Вони самі це мені сказали, кажуть, у нас вибору нема. Ілі ти нас уб'єш, ілі... І оце ж ми двигались, вони хотіли жити, сказали. А за нами йшли слідком.
Прям йшли, прям піхота їхня, да?
Да, за нами йшло. Ну, я посчитав по теням, то що було ніч і так приблизительно, чоловіка 4.
Угу.
Вони потім з красними фонариками, ми зайшли там на колхозні якісь гаражі були, там сховалися, і вони вже зайшли туди, почали прострелювати угли, шукати нас.
Угу. Угу.
Тоді я, звісно, міг і сказав, кажу, як хочеш. Він вже не, в нього сил не було йти, каже, ми далі не йдемо. Ну, кажу, все, тоді я пішов оборону займати, буду відстрелюватися. Ну, я йому сказав сразу, я по-любому не виживу, то що я один, один кулемет, два магазини патронів, цього мало. І 4 чоловіка. А тебе, кажу, замордують просто. Він випав з гаража, каже, батя, двигаємося далі.
І ми оце таким образом тут потроху, потроху двигались, допомагали йому цих же і під теж допомагали, волокли. І ми відірвалися від них, коли я вже зрозумів, що на цьому краю вже наші пташки літають, тоді я вже спокійно мог закурити. Ми потроху, кажу, все, Міха, не спіши, повзи потихеньку. Ну, ми, звісно, там виражались по-другому трошки.
А як, бать?
Якщо ти не будеш повзти, я тебе з пі***ми оставлю вдвох, а сам піду на допомогу, як кажу, кулеметчик нам. І він сразу в нього стимул, ти що, батя, не бросай мене. Ти кажу, куди я тебе кину ж? Я согласен був померти за тебе годину назад, а зараз кину? Ні. Ми знайшли будинок з людьми.
Цивільними?
Тільки до деревні ми дійшли. В перший будинок я зайшов, там оказались люди, я в них попросив, кажу, що-небудь на колесі, то що треба було як-то допомагати, то що вже сил немає, він на колінах скільки проповз. І все. Вони дали мені тачку з одним колесом, ми погрузили міху. І таким образом іще та більше кілометра, як він сказав, цей хазяїн, каже, він нас направив, каже, в кінці вулиці буде будинок пустий, знайомий, там тачку оставите, ви можете там знайти їжу, там можна розпалити вогнище, погрітися, все. Ми так і зробили, зайшли, знайшли їжу, все, і залишились там.
Це простий водій. Насправді це особовий склад, який може виконати будь-яку задачу, що на даний момент дуже велика рідкість. Тобто і завести піхоту на позиції вони можуть, і будь-який простий солдат шквала, підготовлений як штурмовик, може стати на будь-яку позицію з піхотою старшим і наладити роботу, і штурманути цю посадку, і зачистити. Найважча операція, найважче завдання для хлопців — це було забезпечити в бій батальйону «Скала» для звільнення населеного пункту міста Українськ. <clears throat> Тоді ми понесли найважчі втрати. Ми задачу виконали на 100%, ми добу ту протрималися, але понесли дуже важкі втрати.
Противник дуже сильно активізував, підтягнув дуже багато артилерії, дуже багато засобів. І просто унеможливив що виконання завдання нам, що виконання завдання на той момент скалі. І взагалі переміщення будь-яке, що евакуацію, що підтримку, будь-яке переміщення просто одразу реагувалося FPV-дроном, і там 4-5 стволів артилерії працювало по окремо йдучому солдату.
І я віз, і підали, і то, що мені їх треба контролювати, то що, ну як я один серед ночі,
Слухайте, а взагалі-то вони могли на вас напасти. Їх двоє, ваш побратим не боєць.
звісно. Ну, а я що? Я ж боєць.
Ну, ви боєць.
Я їх не боявся.
Чого?
Ну, вони для мене ніхто. А як можна боятися того, що хто ніхто? В мене страха тоді не було. Я просто знав, що я роблю правильно. Мене виручило те, що є якась пам'ять, і я туди часто їздив. Прийшлось мені з темряви по верхушках дерев просто двигатися.
От хотіла запитати, як ви розуміли, куди йти?
От. То, що я пам'ятав усю цю територію, я туди не раз їздив. І оце таким образом орієнтувався і знайшов вихід. Той старший такий зразу розпалив пічку, поставив води, знайшов кави, щоб заварити. Такий. А той, що в нього нога болить, сидить собі, як ягня. Потім я побачив фонарик красний у дворі. Я думав, що це догнали нас підари, які йшли за нами. Я як старий який-то Рембо, перезаряджаю кулемета свого, вилітаю з хати і стріляти хотів у них. Вовремя Льова, царство небесне, він загинув. Гарний хлопчисько був. Він крикнув: "Батя, це я, Льова." І я вистрелив уверх. Це долі секунди, я мог би його просто свого завалити. Ну, я тоді не думав, я должен був или відбиватися, или здаватися, а здаватися, чесно кажу, я не хочу. Я розумію тортури, я це все розумію, це легше зразу. То що все одно я живий не буду.
Це були хлопці, яких я висадив в тій посадці, а потім поїхали ми далі ж хотіли з кулемета, отого, що ви знімали кулемета, з такого кулемета ми обично проїжджаємо, прочищаємо, щоб всі боялися там.
Ага. Брауні. Посадки, да, чистити?
Да, посадки. Часто, звісно, ми різали їх, цих гадів, все нормально. Ну, на цей раз ми нарвалися на міну, тому що вона замаскована була. Я вже знав, що ми по мінам їдемо, тому що одну я об'їхав, побачив.
Угу.
А втору, ну ніяк, ми вдвох дивилися, ну, не побачили. Ті хлопці, яких я висадив, тоді вони откатувалися, ну, виходили з тої посадки, і оце вони дійшли і знайшли нас.
Угу. Угу.
Їм, звичайно, доложили те, що наша пташка літала, доложили, що де-то там, в кінці вулиці, шукайте, в якому-то будинку.
Угу.
І ото вони нас знайшли. Знайшли, дождалися евака, і все нормально, живі, здорові, повернулися з того ада, чи я не знаю звідки. Він зараз в шпиталі, все з ним гаразд, все зібрали, сказали, ходить буде. Та тут все по місту, да, під Покровськом.
Туточки, да? Я
Боже, дороги Незабутні дороги Покровська. Тут і без війни колеса можна залишити.
Наскільки ми бачимо по карті, вони справді огортають Покровськ півколо.
Ну, тактика малих і великих оточень. Клешень.
Тобто їхня
Малі, великі клешні, тобто посадочку з двох сторін обійти, на невеликий населений пункт з двох сторін обійти. Получається пройти далі. Далі. І так вони роблять великі клешні, потім закривають великі клешні. То саме, що було з тим самим Селідово. До Селідово ж вони там в лоб не бадалися, вони Селідово обійшли, перерізали трасу і всього хорошого.
Їду в Селідово, наверно, це останні кадри Селідова в цьому сезоні. Алло. Зараз покажу Селідово.
Обороняли шахту в Михайлівці дуже малими силами, там 7 чоловік ми їх залишилося, то що решта підрозділів відвели свої війська і мої залишилися. І в результаті, із-за недостатньої кількості сил для утримання цієї шахти, вони потрапили в оточення. Змушені були відійти в підвальні приміщення, в колектора і там тримати оборону. Вже в той час, коли Михайлівка була аж до железної дороги втрачена. На 6 діб вони пропали зі зв'язку. Ми вже думали, що вони безвісті. 100% я з перехоплень знав, що один із них потрапив в полон. Це був наш бойовий медик взводу, який на шахті розгорнув стаб-пункт.
Цивільних насправді багатенько лишилось. Так, багатенько. На місто до пару сотень людей.
Решту особового складу через 6 діб вийшла колекторами, ще попутно зачистивши два бліндажа в Михайлівці з противником. Вони так як заходили через ті укриття, які заходили на шахту, таким же самим маршрутом поверталися, але вже там був противник і вони його знищили, що в одному бліндажі, що в другому бліндажі.
Це недавно їбало. Камінці ще на дорозі валяють. Ну це другий раз насправді. За перший раз не попало. Поруч автомийку, ось вона зараз до забору.
Хлопці казали, що в них вони були в колекторі в підвальному приміщенні. Вже, я так розумію, що противник не подрозумівав, що там можуть залишатися наші війська, провели зачистку, але не продивилися колектора. І хлопці, які вийшли, казали, що в них над головою в підвальному приміщенні противник вже проводив наради і планування щодо подальших дій.
Евакуація.
Чому ви пішли на війну?
А то, що в мене є діти, я сам з прикордонної почти зони, я в Харківській області живу. У мене молодшому сину 10 років, <laughs> старшому сину 22 роки. У мене є донька Люба, їй 36 років.
У вас троє дітей?
Так, у мене є внук 10 років.
Клас.
Я багата, щаслива людина, і я повинен їх захищати.
Був простим водієм в цивільному житті. Так сталося, вчинив ДТП з смертельним випадком, і його посадили, дали 6 років тюрми.
Так, я збив, на жаль, жіночка померла на місці. І
А як так трапилося?
потрапилась. Я їхав ночі, і вона виїхала на велосипеді переді мною.
А вночі?
І я зацепив за багажник, вона впала, ударилась і померла. І все. Я попав в в'язницю.
Скільки вам дали?
6 років. Я 9 місяців просидів, дождався, коли вийде указ, що зеків беруть. Хоча я себе зеком не вважаю, то що я перший раз попав, і то, ну, я вважаю, ну, сталося так. І вийшов закон, і я одразу сказав, я підписую, що скажете, давайте мене на лагерь.
Заховався, в нього проблема прикривати. Перезарядився, все, ти пішов тепер. Пішов, прижався.
В тюрмі легше, звісно. Там живий вийдеш. А тут саме кожен розуміє, що 50 на 50. Я просто до цього був 1,5 року до аварії. Я волонтером був.
Угу.
Я <laughs> евакуацією людей займався в Харківській області.
Нічого собі.
Допомагав людям. І, скажімо так, я не воював на той час, але я побачив сльози, горе. Просто я по-другому не міг. Наш батальйон – це такі звірі, що ну, кожен виход, оце все доказательство, що вони гинуть тут і будуть гинути. Оце все доказательство. Кожен виход хлопців,
Я так розумію, гордитесь своїми хлопцями, да?
ну, хлопцями так дуже.
Переживаєте?
Це саме болюче. У нас тут всі герої. Усі.
Вірю.
Хто повертається звідти, усі герої. То що туди дойти, витримати, скільки набити, вони не просто туди ходять, вони знищують нашого ворога. Мрія?
Да.
Ну, по-перше, закінчити війну, повернутися додому, обняти синів, доньку, внука, дружину. Це саме. Багато не треба. Просто побачити, обняти.